Вітаю, друзі! Дуже багато навколо візиту держсекретаря США Блінкена пліток. Тому вирішив зробити і свою коротку аналітику, яка вставлю свої 5 копійочок. Отже, яка мета візиту була до Києва Блінкена? Ну, не піцу ж пожрать і не в клубешники на гітарі зіграти. Ні, зовсім інше. Але і це було елементом. Отже, почнемо. По-перше, Блінкен приїхав надавати по сраці Вові Зеленському, який дозволив, на думку США, як своєвольничати. В чому це проявилось? Навіть публічно. Блінкен сказав, вибори – це не залежить від війни, це залежить від волі українського народу. Скажу точніше, до чого, яка воля? Народ весь в війні, народ спливає кров'ю, народ в еміграції, народ біженці, переміщені особи. Яка воля народу? Нам показують соціологію. Зрозуміло, що ця соціологія – це фількіна грамота. Коли кажуть, що 90% проти виборів зараз, це соціологія показує сьогодні. Якщо завтра Вова Зеленський набридне своїм господарям заокеанським, нам покажуть іншу соціологію. І демократи, які по факту Вови кукловодять, демшиза американська, вони скажуть: на вибори, на вибори, Вовочка. Це в кращому випадку, а в гіршому щось трапиться, відбудеться трансфер влади, ну і так далі, читай по тексту. Тому Вові сказали: но-но-но, вліво-вправо і туди, на вибори і на вихід, а там ще порвуть, як Каддафі чи Чаушеску. Друге, кадрові призначення. Своєвольно почав Вова там розставляти, звільняти. Приїхав Блінкен і сказав, того туди, цього сюди, отакі, отакі, отакі рокіровки. Тому не здивуюсь, якщо в уряді знову, але можливо на інших посадах появиться Кубраков чи якісь подібні поросятка-соросятка. Третє. Посилення мобілізації. Ну, мало людей на фронт, давити ворога, контрнаступ, все. І навіть публічно, виступаючи в Київському державному університеті імені Святого Володимира, Блінкен сказав, треба подумати про хлопців на фронті.
І посилити мобілізацію. Але ж це звіздьош. Чому? Тому що якщо б він хотів подумати про хлопців на фронті, які воюють 2 роки і яких треба замінити, то він би казав не про мобілізацію, а про ротацію. І про те, що Зеленський в законі не записав демобілізації і ротації. Це не передбачено законом. Тобто вони просто беруть, вимагають посилити мобілізацію, зменшити мобілізаційний вік, кинути молодь на фронт, як вугілля в прожарку Росії. Да і все. Ну і найголовніше, а в мене до Блінкена питання. А де F-16? А де Петріоти? Де серйозна підтримка, з чим воювати? Немає? Ви її нам будете знову давати такими крихтами, а українців відправляти як вугілля в той мангал війни, а? Ну і найголовніше, оця вся історія з піцею, особливо гітарою в Клубешнику, де він там зіграв з якоюсь групою на гітарі і розказав, як він любить свободу, це знаєте як? Висратись на голову українцям, які в цей час сидять без світла, з блекаутом, які 6 ударів ракетних по Харкову витримали в цей день, і так далі, і так далі. Висратися і показати: я, Блінкен, ваш білий господар, а ви туземці, вас в мангал війни, вам отакі призначення, отакі рішення економічні і тому подібне. Повністю цей візит продемонстрував, що нашу країну, як суверенну державу, ніхто в США не бачить. Приїхав білий господар в колонію, пороздавав все, ще й показав, граючи на гітарі, що треба – дамо буси, не треба – ні. Ідіть, воюйте, Миколи і Степани. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!